Багато хто думає, що найбільші зради приходять від чужих, але насправді найболючіші удари наносять ті, кого ти ростив, любив і підтримував усе життя. Уявіть собі, ви будуєте дім, вкладаєте в нього душу, виховуєте сина, допомагаєте йому стати на ноги, а потім одного дня його дружина кричить: «Плати за оренду або забирайся». Більшість на моєму місці почали б виправдовуватись, шукати компроміс чи миритися з приниженням. Але я зробила інакше, бо є межа, за яку не можна дозволяти переступати навіть власній родині. І саме в цей момент я зрозуміла, що моє життя зміниться назавжди. Те, що сталося далі, здивувало всіх – сусідів, родичів, навіть самих господарів ситуації. Я пішла на крок, який не лише повернув мені повагу до себе, але й показав, як можна захистити свої кордони тихо, але впевнено. А тепер хочу поділитися цією історією з вами. Бо, можливо, хтось зараз перебуває в такій же ситуації. І ви зрозумієте, що навіть у найважчий момент можна знайти вихід і залишитися переможцем. Ранок почався тихо, але все змінилося, коли невістка Оксана влетіла до кухні, тримаючи в руках договір оренди, наче вирок. «Платіть за квартиру або забирайтеся», – промовила вона холодно, не залишаючи місця для розмов. Такі конфлікти ніколи не виникають за один день. Це наслідок образ, які накопичувалися місяцями, а то й роками. Як крапля, що постійно падає на камінь, вони точать терпіння, доки воно не трісне. Це нагадує, стосунки руйнуються поступово, і мудрі бачать перші тріщини задовго до грому. Син Андрій сидів за столом, втупившись у телефон, наче його не стосувалося те, що відбувається поруч. Ця сцена, хоч і болюча, знайома багатьом українським сім'ям. Коли стає незручно, люди часто ховаються, хто за роботою, хто за технікою. Це природна втеча від конфлікту. Але є правда, яку варто пам'ятати. Якщо ми не дивимося в обличчя проблемі, вона не зникає, а росте. І тоді приходить момент, коли доведеться розплутувати набагато складніший клубок. Тиша Андрія говорила гучніше за слова. Він нічого не сказав, і це було відповіддю. Байдужість чи мовчання – це теж вибір, який має свої наслідки. У житті, як і в українській приказці, мовчання – знак згоди. Але згода з чим? І чи не настане момент, коли буде вже запізно щось змінити? Але уважна людина бачить більше, ніж здається на перший погляд. Кожен рух, кожен погляд, кожне слово, навіть невимовлене, стають частиною великої історії. І ця історія тільки починалася. Далі будуть кроки, які змінять усе. Бо там, де звучить ультиматум, наступає момент дій, і він уже дихає в потилицю. Оксана чекала скандалу. Вона очікувала сліз, виправдань, криків. Але Марія Петрівна лише спокійно сказала: Добре. Цей «добре» прозвучав тихо, але мало вагу набагато більшу за будь-які суперечки. Мудрі люди знають, іноді найсильніша відповідь – це тиша і дія. Марія Петрівна пішла до шафи, де зберігала важливі документи, і дістала папку з правом власності на будинок. Усе, що їй потрібно було, це один дзвінок. Вона знала, що справжня сила не у крику, а в умінні використовувати ресурси у потрібний момент. Замість того, щоб витрачати енергію на суперечки, Марія Петрівна подзвонила до знайомого нотаріуса. Її голос був рівний, спокійний, впевнений. Вона діяла так, як діяли б жінки її покоління, без зайвих слів, але з чітким розумінням наступного кроку. І це було кроком, який змінює гру. Минуло всього 2 дні, і Андрій з Оксаною зібрали речі та виїхали. В будинку стало тихо. Це була тиша не порожнечі, а звільнення. Марія Петрівна розуміла, що іноді для того, щоб навести лад у власному житті, потрібно вивільнити простір – і фізичний, і емоційний. Українці кажуть: краще гірка правда, ніж солодка брехня. І ось правда очистила цей дім. Та ця історія була далеко не закінчена. Бо коли тиша оселяється в домі, вона часто відкриває місце для нових викликів. І наступний уже чекав за порогом, готуючись постукати у двері гучно і без запрошення. Оксана повернулася не з порожніми руками. Цього разу вона кинула на стіл аркуш паперу, якого вистачило б, щоб змусити будь-кого відчути холод у грудях. 1500 гривень за кожну кімнату, або живеш у підвалі безкоштовно, промовила вона з викликом. Марія Петрівна дивилася на цей папір і відчувала, як у голові промайнула уся історія цього дому. Дому, який вона вибудовувала десятиліттями разом з покійним чоловіком, цеглина до цеглини. Уявіть собі, у кімнати, де колись лунав сміх Андрія, тепер мають ціну, мов місця в гуртожитку. Для Марії Петрівни це було не питання грошей, а питання гідності. Українські жінки її покоління звикли віддавати все для родини. І побачити, як твій власний дім перетворюють на орендний об'єкт – це удар, який важко пояснити словами. Вона мовчала, але в душі розгортався шторм. Її спогади заповнили кожен куточок кімнат. Запах пиріжків, які вона пекла, коли Андрій приходив зі школи. Запах свіжої фарби, коли вони разом ремонтували дитячу. І тепер усе це наче хотіли списати в колонку «Дохід». Таке не міряється грошима. Але Марія Петрівна добре знала. Будь-який шторм колись вщухає, а після нього приходить момент дії. І наступний крок Оксани стане не просто черговою образою, а тим самим моментом, коли чашу терпіння буде переповнено остаточно. Андрій на мить підняв очі від телефону. Його погляд ковзнув по матері, і там у глибині миготів той самий вираз, який кожна мати впізнає без слів.
Це була суміш сорому і чогось схожого на сумління. Але перш ніж Марія Петрівна встигла відчути хоч якусь надію, Оксана тихо, але чітко промовила: «Будь практичним». І цей короткий наказ наче заморозив у ньому будь-який проблиск співчуття. «Ми обидва працюємо, мамо», – сказав він нарешті, трохи зніяковіло, але без справжнього тепла. «А ти на пенсії». Ці слова впали на серце Марії Петрівни, наче холодна вода. Адже українські матері її покоління звикли чути від дітей інше – слова вдячності за безсонні ночі, за роки праці, за хліб і тепло дому. Та часи змінилися, і тепер практичність вимірювалася не любов'ю, а цифрами у щомісячних витратах. Вона зрозуміла, що тепер її чекають не просто розмови, а справжні випробування, випробування терпіння, гідності і сили духу. А далі на горизонті вже насувався момент, який перевірить її межу стійкості. Кухня була її фортецею. Тут кожна дрібниця мала свою історію. Глиняний глечик з ярмарку в Косові, старий самовар, що дістався від свекрухи, і улюблена філіжанка для кави. Але саме цього ранку та філіжанка вислизнула з її рук. Вона впала на підлогу і розлетілася на дрібні уламки, немов нагадуючи, що деякі речі неможливо склеїти. Марія Петрівна впала на коліна, не від болю, а від того шоку, що зібрався у серці. Приниження накрило її хвилею. Для жінки, яка все життя була опорою сім'ї, чути вимоги у власному домі – це як бачити тріщину у фундаменті, який будувала роками. Вона торкнулася уламків пальцями, і кожен з них здавався гострішим, ніж міг бути насправді. Її пам'ять переносила її в інші часи. Запах свіжозмеленої кави, вечірні розмови з чоловіком, ранки, коли Андрій поспіхом пив чай перед школою. Тепер у цій кухні було лише холодне ехо. І хоча біль стискав груди, у глибині серця Марія Петрівна відчувала – іноді уламки стають знаком. Знаком, що пора діяти і змінювати правила гри. А наступні слова Оксани стануть тим поштовхом, який остаточно змусить її підняти голову. Оксана стояла, схрестивши руки, і її голос звучав, як крижаний вітер. «Якщо не можеш прибирати сама, ми додамо це в твої обов'язки орендаря». Ці слова пройшли крізь Марію Петрівну, наче лезо. Її погляд ковзнув по кімнаті, по килиму, який вони з чоловіком купили на львівському базарі, по старому буфету, де досі стояла весільна порцеляна, по фотографіях на стіні, де ще світилися усмішки щасливих часів. Це не просто стіни, це її життя, вкладене у кожен куточок дому. Прибирання? Для неї це було не зобов'язання, а ритуал любові.
Вона пам'ятала, як кожної весни разом з чоловіком мили вікна, відкриваючи дім сонцю, як восени натирали підлогу воском, щоб пахло теплом. І тепер чути, що це має стати умовою проживання, було як образа пам'яті про нього. Марія Петрівна мовчала, але в її серці прокидався тихий упертий вогонь. Бо якщо хтось намагається переписати твоє життя чужими правилами, настав час показати, хто справжній господар дому. І дуже скоро вона отримає ще один сигнал, що годі мовчати. Наступного ранку Оксана зайшла до кухні з ще одним повідомленням. До 11:30 тебе не повинно бути вдома. Приїдуть інвестори, їм не потрібен тут безлад. Безлад? Це слово відлунювало в голові Марії Петрівни, немов глузливий дзвін. Вона була тією, хто все життя тримав цей дім у порядку. Кожна фіранка, кожен рушник, кожен горщик із квітами на підвіконні – це її руки, її турбота. І тепер її присутність назвали перешкодою. Вона тихо пішла до своєї колишньої спальні. Колись це була її святиня, місце відпочинку після важких днів. Тепер це орендований простір, як вони казали. Але для Марії Петрівни ці стіни все ще зберігали запах свіжого хліба, ранкових кавових розмов і тихого шурхоту книжок, які вони з чоловіком читали вечорами. Вона сіла на край ліжка, тримаючи в руках стару подушку, і подумала: якщо її присутність стала тягарем у власному домі, то настав момент вирішити, хто і кому тут насправді заважає. І це рішення буде не лише про сьогоднішній ранок. Марія Петрівна згадала себе у 27 років. Тоді вона була молодою, але життя не залишало їй часу на легковажність. Вранці вона поспішала на роботу, вдень навчалася на заочному, ввечері прибирала, а вночі йшла в лікарню працювати санітаркою. Сон був розкішшю, але вона йшла далі, бо знала – все це заради Андрія. Її син мав труднощі з читанням. Лікарі казали – дислексія. Але Марія Петрівна не здавалася. Вона годинами сиділа з ним за старими підручниками, переписувала літери великими та маленькими буквами, щоб він бачив різницю. Кожен його успіх, навіть якщо це була одна правильно прочитана сторінка, був для неї перемогою. Вона пам'ятає, як іноді засинала, тримаючи в руках швабру, або прокидалася за кухонним столом, де вони з Андрієм розбирали задачі. Але жодної хвилини вона не шкодувала, бо материнська любов в Україні – це не слова, а дії. Це вміння віддати все, навіть коли здається, що вже нічого немає. І тепер, коли вона бачила, як Андрій мовчить у кутку, поки Оксана диктує умови, спогади про ті роки ставали ще важчими. Бо десь попереду на неї чекала розмова, яка поставить під сумнів усі ті жертви. Марія Петрівна дістала зі старої скриньки свій пенсійний бюджет. Її пенсія близько 8800 гривень.
Після комунальних платежів, ліків і найнеобхіднішого залишалося приблизно 5500. Це була сума, якої ледь вистачало на харчі та дрібні побутові витрати. Кожна гривня мала своє призначення, і тут не було місця для зайвих витрат. Вона пояснила це Андрію і Оксані. Та Оксана лише підняла брови, мовляв, а ми ж теж платимо комуналку. Для Марії Петрівни це звучало, наче їй нагадували про послугу, за яку вона має бути вдячною, хоча весь дім, комунальні зручності й стіни були побудовані з її життєвої праці та пожертв. Андрій мовчав. Його тиша ставала вже не просто нейтральністю, а стороною. Він слухав, але не захищав. І в тій тиші було все – віддалення, байдужість і, можливо, трохи сорому, який він намагався не показувати. Марія Петрівна розуміла – ці розрахунки – це не про гроші. Це про те, як оцінюють твою цінність у власному домі. І наступна реакція Оксани стане ще більш показовою. Оксана зневажливо подивилася на папір з підрахунками Марії Петрівни. В її очах читалося: «Це твої проблеми, а не наші». Вона холодно сказала: «Зараз сучасний підхід. Кожен має робити свій внесок». За її спиною стояв Андрій. Він, як завжди, мовчав, але цього разу його мовчання було підкріпленням її слів. Марія Петрівна дивилася на сина і бачила, що він повторює слова дружини не вголос, а своєю пасивністю. Його погляд не зустрічав її, і це боліло більше, ніж будь-які аргументи Оксани. Вона згадала роки, коли її внесок у сім'ю був безцінним, коли вона ночами працювала, вдень вчила Андрія, готувала, прибирала, будувала і берегла цей дім. І тепер почути, що все це не рахується, було як удар, який змушує вдихнути глибше, щоб не задихнутися від образи. Але Марія Петрівна знала – справжня сила приходить тоді, коли тебе недооцінюють. І ось тепер, після всіх цих розмов, настав момент, коли вона вирішить свою долю і долю цього дому. І її наступний крок змінить історію назавжди. От тепер скажіть мені чесно, скільки ще разів ви дозволяли комусь переступати ваші межі, бо так простіше? Скільки разів ви мовчали там, де треба було діяти? У житті завжди є момент, коли потрібно поставити крапку і сказати «досить». І цей момент саме зараз. Подумайте, які рішення ви відкладаєте? Кого ви впускаєте в свій простір, хоча вони цього не заслуговують? І головне, що ви готові зробити, щоб повернути собі повагу та спокій? Бо чекати, що хтось зміниться сам – це найпомилковіша стратегія.
Ваш дім, ваша гідність і ваше життя належать вам. І якщо ця історія навчила вас хоч одному, то це тому, що ви маєте право захищати себе, навіть якщо це не подобається іншим. А тепер у мене питання. Ви готові до змін? Якщо так, підпишіться на канал і увімкніть сповіщення. Тут ми будемо говорити про те, як захистити свої кордони, повернути впевненість і жити життя, яке належить тільки вам.